Люди кажуть, що у секонд-хенді тільки мотлох, ну а я вам покажу свої знахідки, а вам вже вирішувати, мотлох це чи ні. Вмістка сумочка на повсякдення і такий більш блискучий варіант на вихід. Ну а далі буде найрозкішніша знахідка за декілька років моїх пошуків. Це вечірня сукня, розшита бісером від бренду Gina Bocconi, неймовірної якості, в досить хорошому стані. І звісно, у секонд-хенді легко підібрати образи на повсякдення. Переодягайся хоч кожен день. Не знаю, як краще описати цю річ. Це така курточка або сорочка від Zara. Мені великувата, проте мені дуже сподобався принт і перламутрові гудзики. Вже зовсім скоро так значно похолодає, тому треба придивлятись тепленькі речі. Ну от скажіть, в якому магазині ви зараз знайдете жакет з преміальної шерсті або майку з натурального шовку? Це бренд Karen Millen, так само абсолютно нова. Я вам відбираю і показую найцікавіше, щоб у вас була зацікавленість ходити на секонди. Проте, звісно, левова частка речей у секонді забруднена, рвана і так далі. Але деякі речі підлягають реанімації, тому цю чорну шовкову сукню я забрала. Ну а я чекатиму на ваш коментар, яка знахідка з цього відео вам сподобалась.